Подвійний форсаж.
Як ви пам'ятаєте, в першому фільмі Брайан подарував ключі Торетичу, чим допоміг йому втекти. І оскільки за такий підгон він міг присісти на пару років, йому прийшлося податися в біга. І от через два роки Брайан тусується в Майамі і заробляє бабки вуличними перегонами. Але мені цікаво, за які гроші він прикупив собі новенький Skyline з тюнінгом на пару тисяч доларів.
Хуй його знає.
І ще й всім похуй, що Брайан колишній коп, через якого найкращий фурман має переховуватися в Домініканській Республіці.
Не придовбуйся.
Ну і так як факт, що Брайан поламав життя Торетичу нікого не хвилює, він користується великою повагою серед гонщиків Майамі. Настільки, що може піднімати ставки на гонку.
Накинемо півштуки.
Ніхто не збирався збільшувати ставки.
То скажи цим милим людям, що пропустили тебе, і їдь додому.
Але коли почалася гонка, Брайан почав заглотувати смачного прутня, бо ніяк не міг перегнати першого пацика. І якби Теч не підняв міст, біловолосому прийшлося б місяць нічого не хавати. Ну і плюс нітро зі сечі Торетича допомогло Брайану перелетіти чувака. І ще після такого приземлення у суперника Брайана підвіска пішла по пизді, а у самого білявого навіть ні одної царапинки.
Це фантастично.
Але Брайан радів недовго, бо налетіли копи з навороченим шокером, який повністю вирубає течілу. І вже в участку Брайану розказують, що пов'язали його не просто так. Тому що в місті є солідний наркобарон Картер Верони, який возить свої бабоси за допомогою шоферів. І якраз зараз він набирає нових для перевезення готівки. А знають вони це через те, що мають агентку під прикриттям, яка близько підібралася до Верони. І щоб Брайан точно погодився працювати на них, вони вирішують дати йому мотивацію.
Ось список законів, які ти порушив в Лос-Анджелесі. Перешкоди правосуддю, пособництво, підбурювання, сам знаєш. Ми можемо забути про це в інтересах правосуддя, якщо погодишся співпрацювати.
Але Брайану не подобається тіпок, з яким йому придеться працювати, бо він взагалі не шарить у машинах.
Схоже, брате, ми з тобою тепер партнери. Який двигун краще підійде для мого Скайлайна? Гало дванадцять чи Гало двадцять чотири?
двадцять чотири?
Я й не знав, що в піцеріях роблять двигуни.
Тому Білобрисий пропонує свого кента дитинства Романа Пірса. Виясняється, що Ромашка чилить на домашньому арешті біля автодрома, на якому заробляє гроші на І ще й тримає обідку на Брайана, що той не відмазав його від тюремки, поки був копом.
Пачку дзигарів.
Через що біловолосий получає в табло. Але вже через пару хвилин Романиш заспокоюється і погоджується попрацювати на уряд взамін на прощення його судимостей. І от хлопаки зустрічаються з тою самою шпигункою, яка приперлася на базу Ф Б Р, щоб сказати це.
Ситуація така: Верону потрібні шофери. Двома з них будете ви. Я найняла ще кількох для правдоподібності.
Коли починаємо?
Зараз.
Пацанчикам видають модні тачіли, і Моніка вирішує поїхати з ними до Верони. Так як для Брайана Моніка лише...
Велика діра.
Він вирішує трохи повийобуватися перед малихою.
По приїзду на віллу Верони він дає завданку всім фурманам.
У мене конфіскували червону Феррарі. Вона на штрафмайданчику в маленькому Гаїті. Близько тридцяти кілометрів звідси. Машина мене не хвилює. Головне — пакет у бардачку. Хто доставить мені цей пакет, буде працювати на мене.
І коли хлопаки почали виконувати завдання, відбитий на голову Маркхем подумав, що вони тікають. Що дуже дивно, бо Моніка мала сказати Маркхему, що буде пробне завдання, хоча, може, і не сказала, бо чоловіха вообще не париться і чудесно проводить час на віллі. А Брайан, замість того, щоб летіти двісті кілометрів, вирішує трохи повйобуватися перед Романом.
Школа їзди Браяна О'Коннора, маленький.
Повезло йому, що інші фурмани домовилися не обганяти кудрявого і спокійно їхати шістдесят кілометрів. Після чого вирішили побиватися по черзі. Перший водій не зміг проїхати між двома фурами і перетворився в кашу. Другий якогось милого влетів в першого, хоча спокійно міг об'їхати. Ну і третій виявився африканцем і не зміг проїхати мимо бочок з водою. І коли вже хлопаки доїхали до тачки Верони, вони швиденько знайшли конверт в бардачку і вже хотіли валити. Але тут підлітає Маркхем, і Ромашка для того, щоб не спалитися, що він працює на уряд, починає палити по ньому. Після чого вони дають по тапкам. А Маркхем після такого вирішив спокійно відпустити їх. Хоча ще недавно думав, що вони втікають, а тут ще й Романич почав стріляти в нього.
Аматор.
І от через пару хвилин хлопаки вже обідають з Верони. І наркобарон розказує, яку роботку вони мають зробити для нього.
Треба, щоб ви дещо перевезли. З Норт-Біч до Кіс.
Що саме?
Просто покладіть це в машину і довезіть до місця так, щоб вас не зупинили, ясно?
Ну а Маркхем продовжує творити хуйню. Ін'янь самі явилися до нього, а він досі думає, що вони хотіли втекти.
Ти що, долбойоб?
Кучерявий розказує всю інфу про роботу для Верони.
Розкажи мені, що знаєш.
Ми кудись поїдемо для Верона. Я точно не знаю, коли й куди, але він сказав, що забезпечить нам вікно. Гадаю, усуне місцевих копів.
І хлопаки відправилися до Теджа, який знаходить на їхніх тачках маячки. Тому інь-янь вирішили надибати нові тачки для того, щоб Маркхем знову не заявився в саме непідходящий момент. Але хлопаки забули, що Ф Б Р мають піймати Верони під час передання грошей. І якщо вони будуть на інших тачках без маячків, то Ф Б Р не зможе зловити Верони на гарячому.
Не придовбуйся.
Повезло, що через пару годинок знайшлися два децика, які погодилися поганятися на тачки. Але їхні тачки швидші, тому у хлопаків шанси перемогти, як Торетичу розбитися насмерть.
У такі речі просто треба вірити.
Тому Брайану приходиться підрізати мужика і підрубати фірмове нітро Торетича. Після того, як хлопаки залутали нові тачки, вони відправилися в клуб до Верони. І Брайан знову вирішив підкатувати до Моніки, не замітивши, що поблизу стоїть Верони. Через таку наглість зі сторони Брайана Верона вирішує показати на прикладі любителя мака, що буде з ними, якщо вони не перестануть борзіти.
Як тільки відро нагріється, детективе, пацюк захоче вирватися назовні.
А нікуди, крім як униз. Тримай. Ти знаєш, що пацюк здатний прогризти стальну трубу? Поки він кричить, можеш не боятися. Коли він затихне, стане до роботи.
Припини.
Але повезло їм, що апельсинка Моніки дуже чухається в присутності Брайана. Через що вона вирішує пробратися на катер до Брайана і сказати, що Верона замочить їх після того, як вони привезуть бабло. Але вона не замітила, як за нею всю дорогу слідкували амбали Верони. Через що Ромашці приходиться тягнути час, поки Моніка втіче. І ще й на виході люди Верони почали бездумну бійку, яка спокійно могла закінчитися смертю Романа. Але в процес вмішався сам Верони, який приїхав до простих фурманів, щоб сказати це.
Я радий, що ви добре ладнаєте, бо завтра Роберто і Енріке поїдуть з вами. Щоб не було проблем.
І зрозумівши, що їх вже підчікує смерть з косою, хлопаки спочатку зливають інфу на Верони,
Вчора Верон змусив копа забезпечити нам вікно. Ми їдемо на злітну смугу на Кіс біля Нолвуд Авеню. У Верона там літак, він хоче на ньому зникнути.
Хвилинку, звідки знаєш?
Від Моніки.
А потім в майстерні вирішують поставити пружину під сидіння, щоб викинути амбалів з тачки. І просять в Теджа зібрати багато гонщиків для того, щоб загубитися в натовпі. І на наступний день Кудрявий і Ромашка взялися за роботу. Але з самого початку все пішло по відомому жіночому органу, тому що хату, в якій були гроші Верони, пасли копи, від яких хлопаки почали давати по тапкам. А самі Еф Бе Ер, які керують операцією Брайана і Романа, навіть не подумали зупинити поліцейських. Але повезло, що копи, як і у всіх фільмах Форсажа, розумово відсталі, які перевертаються на рівному місці і не можуть нормально попасти шокером по машині. Але повезло, що матуся Брайана залетіла ним від самого Тора, через що він не підгорів, знімаючи шокер, обмотавши руку маленькою тряпкою.
Це фантастично.
І от Ромашка і Кучерявий доїхали до амбару, в якому були сини депутатів, бо хто інакше погодиться таранити тачки копів. А Мархем тим часом знову втрачає зв'язок зі світом, тому що думає, що інь-янь знову втекли. Через що вирішує пакувати Верони, поки він не змився. Але виявилося, що Верони не було на злітній смузі, тому що він розказав про злітну смугу лише Моніці, аби провірити, чи своя вона діваха.
Бачиш, блядь, яка зараза.
І от коли вже Ромашка викинув свого амбала, прийшла черга Брайана. Але його пасажир повідомив, що потрібно їхати не до аеродрому. І тут у Кудрявого виключається мозок, тому що він не викидує амбала і їде до Верони. Хоча знає, що то його завалить. Але в котрий раз Брайану везе, тому що Верони вирішує не валити його разом з Монікою зразу після получення грошей, а приказує це зробити своєму амбалу. А Моніку забирає зі собою на яхту, бо Верони, як типовий школяр, прикипів до однієї дівахи, яку і так цілий рік поров як хотів.
Англійською мовою це треш.
І поки Амбал базарив по душам з Брайаном, на допомогу підлітає Романич, який таранить сусідню тачку. Від чого Амбал відволікається, і Брайан за допомогою Ромчика валять ботика. Після чого Кудрявий зрозумів, що не хоче прощатися з апельсинкою Моніки, тому передає керування своєму молодшому братику, який пропонує замість того, щоб повідомити Ф Б Р про яхту, знайти десь на дорозі трамплін, за допомогою якого можна буде припаркуватися на яхті Верони.
Хую!
І все так і виходить. Брайан підстрибує на трампліні і залітає прямо на яхту. Ще й Верони забувся, як стріляти з дробаша, через що получає пулю в плече. І хоч Брайан разом з Романом зловили наркобарона і їхні судимості були зняті, Моніка вирішує, що краще бортанути Брайана. Але недовго Кудрявий сумував, тому що Романич спиздив трохи зелених для прожиття.
І голод більше не дошкуляє.
Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко.